Доброго дня, малята! Весна прекрасна та чарівна пора року. Все навкруги пробуджується після зимової сплячки. З'являються бруньки на деревах, пробиваються скрізь землю перші весняні квіти. Веселіше усміхається сонечко на небі. Найбільшим дивом і найсправжнім святом є приліт птахів з теплих країв. Отже, пропоную сьогодні намалювати весну з яскравим сонечком та першими квітами пролісків. Нам з вами знадобиться приготувати своє робоче місце, білий аркуш паперу, вода, пензлики та фарби жовта, помаранчева, зелена та біла. На аркуші папері ми намалюємо контур сонечка і розмалюємо жовтим кольором. Потім ми намалюємо промінці. Беремо помаранчевий колір і доповнюємо колір промінцям. Також наводжу контур сонечка та розташовую його. Далі будемо затушовувати небо. Беремо для цього синю фарбу і білу, змішуємо для того, щоб нам отримати блакитний колір. Тепер беремо зелену фарбу та малюємо нашу сочну, молоду весняну травичку. Перші весняні квіти – це проліски, і ми з вами зараз їх будемо малювати. Малюємо спочатку стебло. Коли все намалювали, беремо білу фарбу і робимо відбитки пензликом, ось так, як я, погляньте. Ось така весіння картина у мене вийшла. А у вас, малята, яка? Яке у вас сонечко? Веселе чи сумне? Дуже хочу побачити. Надсилайте мені свої малюнки. До побачення, мої хороші!